Сьогодні ділюсь з вами дуже смачним рецептом м'ясних ватрушок. Вони будуть запікатись у духовці. Нам потрібно м'ясо, цибулька, часник, хлібчик, одне яйце, сир і сметана або майонез. Приступаємо до готування. Нам потрібно перемолоти м'яско. Змолола все м'ясо і замочила також ще один шматочок хліба просто у воді. Треба трішки відтиснути і додати до м'яса. І зараз буду додавати спеції. Яйця ми додавати не будемо до фаршу. А зараз все далі покажу. Дівчатка, так, далі показую вам, що робити. У мене на 1 кг м'яса даю одну чайну ложечку солі. Завжди чайної ложки солі хватає на кілограм м'яса. Трошечки чорного перця. Далі в мене часник сухий. Все на око, тут буквально навіть не половина чайної ложки. І завжди люблю додавати копчену солодку паприку. Оп. І треба тепер все гарно перемішати. Дівчатка, дивіться, я роблю великі ватрушки, ви можете робити трошечки меншими. У мене по 200 грам. Я вимірюю гарненько собі, вистелила пергаментний папір на деко і роблю ось таку як котлету. Зараз все покажу вам. Дивіться, ось так виставили, притиснули, зробили круглу форму. І ось так. Далі шукаємо якусь чашку, з якої можна зробити ось таке. Оп, зараз все поправлю. Оп. Показую, щоб ви все бачили і як зробити. Оп, оп. Я так роблю більше, щоб начинки туди більше сиру пішло. І це буде дуже-дуже смачно, коли більше сиру. <laughs> Сиром ватрушку не спортиш. Це точно. Все, ось така буде ватрушка. Тут всередину піде сир з сметаною і яйце піде. Буде таких в мене 5 ватрушок. Зараз відмірюю по 200 грам. Я думала показувати вам аерогриль, але в мене всі не вмістяться. На два рази я не маю часу, <laughs> тому швиденько покрутила, поробила. І буде супер. Оп. Зараз все сформується.
Так. То в кожного вийде з першого разу. Ось так. Зробити просто їм круглу форму з такою, бачите, щоб туди накласти начинку. Ось так. Думаю, вам дуже добре видно і зрозуміло. Все, зараз покручу усі і буду. Дівчата, показую вам далі. У мене тут 200 грам сиру натертого. <clears throat> Ми робимо таку заливку всередину. Одне яйце збиваємо до сиру. Все дуже швидко робиться і дуже смачно. Далі беремо. Я зразу важу вам, щоб все було точно і зрозуміло. У мене сметана 18%. Давай, оп. Додаю 70 грам сметани. І далі можете дати вегету, можете сіль, що ви любите. Я так оп, бахнула приправи. Все гарно перемішати. Зараз побачимо, чи ще потрібно додати сметану. Ще ляль. Ой, супер, все, більше нічого не треба. Дивіться, готувались вони у мене 25 хвилин. Показую, як виглядають. Прям дуже красиві. Ви бачите, як шапочка гарно тримається? І тут м'яско готове, соковите. Тому обов'язково готуйте.